Вручили підозру за двома статтями. СБУ та БЕБ у співпраці з Офісом генпрокурора навідалися до олігарха Ігоря Коломойського. Його підозрюють у шахрайстві й відмиванні грошей в особливо великих розмірах. За даними слідства, екс-власник «ПриватБанку» в період з 2013 по 2020 вивів за кордон через підконтрольні фінустанови півмільярда гривень.
Маєте право скористуватися правовою допомогою.
Коломойського вдалося затягнути до зали суду, де йому обрали запобіжний захід – 60 діб тримання під вартою. Екс-власник «ПриватБанку» може вийти під заставу у розмірі 509 мільйонів гривень та відмовляється платити за свою тимчасову свободу.
Подаємо апеляцію, чекаємо повний текст судового рішення, заставу не вносимо, їдемо на Аскольдовий провулок.
Тобто Валерійович буде зараз в
А чого не вносити заставу?
Ну, дивіться, якщо ви слухали уважно судове рішення, що суд навіть не зазначив, на який рахунок якого суду перераховувати ці кошти.
СІЗО весь цей час?
У ході цих подій з'явилася інформація і про потрійне громадянство Коломойського. Має ізраїльський та кіпрський паспорти. Щодо українського були певні сумніви. Олігарха збиралися його позбавити ще минулого року.
Кроме украинского, израильский и кипрский.
Людина. Так. У вас є.
Да.
А наскільки це відповідає от чинному українському?
А в Конституции написано, что запрещено двойное гражданство.
Ну, то, а якщо ви маєте.
А тройное не запрещено.
Тим часом Коломойський разом із екс-колегою Геннадієм Боголюбовим готується до ще одного судового засідання. Щоправда, в цьому випадку він позивач. Оскаржуватиме націоналізацію «ПриватБанку», яку провели в 2016-му. За даними слідства, саме через цю, тоді ще підконтрольну йому фінустанову вдалося відмити мільйони, через які його зараз і судять.
Колишні власники продовжують вимагати скасувати націоналізацію, від моменту якої минуло вже майже 8 років. Це чергова справа екс-власників, які фактично довели ПриватБанк до неплатоспроможності, повернути собі банк. Позов до ПриватБанку та низку інших учасників націоналізації був поданий у жовтні 2020 року. Однак він досі перебуває на стадії підготовчого засідання.
За олігарха правоохоронці взялися ще взимку цього року. Тоді СБУ прийшла до нього з обшуками в межах провадження щодо привласнення 40 мільярдів гривень Укрнафти. З цього ж приводу правоохоронці навідувалися до підозрюваного у вересні 2022-го. Наразі Коломойському загрожує до 15 років за ґратами. Юлія Васильєва, новини, 33 канал.